Чи піде країна європейським шляхом і обере добросусідські відносини з Україною, чи навпаки, президента з відверто проросійськими поглядами, який оголошував територіальні претензії до нашої країни. Румуни віддали перевагу проєвропейському політику, меру Бухареста. Його вже привітав президент України Володимир Зеленський. Нікушор Дан отримав понад 53% голосів виборців і випередив суперника Джордже Сіміона майже на 900 тисяч голосів. Якщо Дана підтримали великі міста і неочікувано угорська діаспора в Румунії, за його суперника голосували переважно в сільській місцевості та малих містах, а також на закордонних дільницях. Тему продовжить Ярослава Марущенко.
Другий тур президентських виборів у Румунії пройшов за рекордної явки. Вперше за останні 20 років вона склала майже 65% виборців. Тобто на дільниці в Румунії прийшло майже 10 мільйонів виборців, ще понад півтора – за кордоном.
Я вже давно не відчувала себе такою щасливою. Я була така налякана, що наш європейський курс наближається до кінця. Нині я щаслива, бо вже почала думати, що мені, можливо, доведеться виїхати з країни, якщо виграє не мій кандидат. Але зараз я почуваюся щасливою, відчуваю, що все буде добре.
39-річний Джордже Сіміон, який впевнено лідирував у першому турі, програв своєму супернику, меру Бухареста Нікушору Дану. Щойно з'явились дані екзитполів, Сіміон заперечував свою поразку, але згодом визнав її та привітав свого суперника.
Aș vrea să-l felicit pe contracandidatul meu, Nicușor Dan, a câștigat alegerile.
Хочу привітати свого опонента Дана. Він виграв вибори. Такою була воля румунського народу.
A fost voința poporului.
Нікушор Дан, математик за освітою, в 2020 році був обраний мером Бухареста, став відомим завдяки боротьбі з корупцією у сфері міської забудови. На публіці поводиться стримано, а в дискусіях уникає популізму, на відміну від свого конкурента Сіміона. Має проєвропейські погляди та підтримує Україну. Неодноразово заявляв, що необхідно і надалі надавати допомогу нашій державі. На його думку, перемога Києва у війні з Росією відповідає інтересам усього регіону.
Це ваша перемога, перемога тисяч людей, хто агітував всі ці дні, хто вірив, що Румунія може змінитися у правильному напрямку. Не забувайте силу, яку ви продемонстрували впродовж цих тижнів, тому що вона нам ще знадобиться для змін.
За виборами в Румунії уважно стежили в Європі та в Україні. Для нашої держави це стратегічно важлива країна, адже це один з провідних транзитних маршрутів для постачання зброї та боєприпасів. Також Київ експортує 70% свого зерна через румунські територіальні води до Стамбула. Румунський флот розміновує ці води, а румунські військово-повітряні сили навчають українських пілотів літати на F-16. І плідна співпраця з президентом Даном триватиме.
Дан – це та людина, яка під час і передвиборчої кампанії, і раніше неодноразово згадував про Україну, причому згадував як в контексті протидії російській агресії, так і в контексті європейської інтеграції. Зокрема, він казав, що він виступає повністю за підтримку Вступу України до Європейського Союзу. З 23-го року румуни взагалі більше уваги почали приділяти і співробітництву з Україною, враховуючи, що змінилися деякі логістичні шляхи, і частина того, що раніше йшло через Польщу, воно йде зараз через Румунію. І от в даному випадку, я думаю, Дан просто буде розвивати ці проекти, бо вони економічно вигідні, причому вигідні як для України, так і, звісно, для Румунії.
Джордже Сіміон хоч і заперечував проросійські погляди, але заявляв, що в разі його перемоги вимагатиме від України компенсацію за отриманий минулого року зенітно-ракетний комплекс «Петріот» та виступав проти постачання зброї нашій державі. А українських біженців, якщо й приймати, то в таборах на кордоні. А в листопаді минулого року через антиукраїнську діяльність СБУ оголосила Сіміону заборону на в'їзд в Україну.
Те, що він каже, це його щира позиція, це не передвиборна риторика. Він так вважає. Що таке популізм праворадикальний? Це ксенофобія. Це негативне, агресивне ставлення до інших, до мігрантів, до біженців. Неважливо, Сирія це чи Україна, вони чужі. Вони вороги, вони не наші. Далі, агресивний егоїзм. Коли головне – це гроші, а, наприклад, безпекові відносини, добрі стосунки з сусідами, це неважливо. Я можу із-за грошей сваритися навіть з партнерами, руйнувати безпекові стосунки, партнерські стосунки. Головне – гроші. Ви нам маєте платити за все.
На початку президентства перед Нікушором Даном постане непросте завдання – переформатувати парламентську коаліцію. Інакше доведеться проводити дострокові парламентські вибори. Експерти кажуть, що тоді ультраправі популісти спробують отримати реванш. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.